Добре, що ти тут. Якщо всередині зараз багато страху, це говорить лише про одне. Ти зараз дуже чутливий чи чутлива до світу. Це означає, що щось у тобі зараз дуже напружене, насторожене та хоче захисту. І цей страх не ворог. Сьогодні нам не потрібно його проганяти, не потрібно з ним боротися, не потрібно заспокоюватися швидше, ніж можеш. Ми просто побудемо тут, разом, м'яко, без поспіху. Спробуй відчути, де ти зараз, як тіло торкається опори. Відчуй, як поверхня тримає тебе, як твоє тіло має вагу, як воно на щось спирається. Спробуй відчути точки дотику тіла до поверхні. Дозволь плечам трішки опуститися.
Щелепі м'якше розійтися, лобу трішки розгладитися, не докладаючи зусиль, настільки, наскільки зараз це є можливим. Тепер зверни увагу всередину, де страх відчувається найбільше. Можливо, це грудна клітка, можливо, живіт або горло, або все тіло відразу. Не намагайся зрозуміти, чому. Просто поміть. Ось тут він зараз живе. І якщо хочеш, уяви, що ти не всередині цього страху, а ніби поруч із ним. Ніби ти робиш крок убік і дивишся на страх збоку. Ти можеш його помічати, але не бути ним. І якщо хочеш, поклади долоню на місце, де страх відчувається найбільше, ніби даючи сигнал. Я бачу тебе. Я тут.
А зараз зверни увагу на видих. Дозволь йому бути трішки довшим, ніж вдих. Ніби з кожним видихом тіло каже: я можу трохи відпустити. І так ще раз. І ще. Тілу не потрібні слова, йому потрібен ритм. Повільний, передбачуваний, безпечний. А з ним, крок за кроком, тіло починає відчувати: я є, можна відпустити. Зазвичай страх приходить хвилями, іноді раптово, іноді, здається, без причини. І зараз ти можеш помітити, ось хвиля піднімається, ось вона досягає піку, і ось поволі починає спадати. Ти не маєш її зупиняти. Ти можеш просто залишатися тут, поки вона проходить.
Уяви, що між тобою і страхом з'являється трохи простору, ніби ти робиш крок назад, не щоб утекти, а щоб подивитися. Страх може бути поруч, але він не займає все місце. Ти більше, ніж ця хвиля. Ти те, що залишається, коли вона відходить. А зараз знову відчуй тіло, ноги, живіт, руки, грудину, шию, дихання. Відчуй, що ти тут, у цьому тілі, у цьому моменті, у цьому дні, навіть якщо попереду багато невідомого.
Цей момент уже є, і ти в ньому. Нехай наступний видих буде знаком для тіла. Зараз можна трішки розслабитись. Напруга минає. Ти не мусиш знати, що буде далі. Сьогодні достатньо просто бути. І коли будеш готовий чи готова, повернися у свій простір, у цю кімнату, у цей момент. Ти тут. І цього вже достатньо.